В листах до Миколая записують мрії про те, аби тато повернувся з війни. У Чернівецькому місті Добра розпочали підготовку до одного з найважливіших дитячих свят. Чарівники пакують у коробки подарунки від святого та готують справжнє диво для маленьких мрійників. Детальніше дивіться вже за мить.
Її велика мрія – маленька іграшка і трохи солодощів. Мешканка міста Добра Олександра написала листа до Святого Миколая. Список невеликий, але дуже бажаний.
Мене звати Саша. Мені шість років, я вже ходжу в перший клас в школу. Мені подобається жити в місті добра. Я хочу рожевого прижевого дівчинку робота. І на пульті, щоб він був, і рожевого прирожевого годинника.
Не забула дівчинка і про своїх братиків.
Мені принеси Миколай щось що солоденького і братам. Один великий, один середній, а один маленький. Великий – це Кирил, середній – це Боря, а маленький – це Деня.
І хоч Саша про це ще не знає, та над її проханням, як і над бажаннями сотень інших мрійників, вже працює ціла команда.
Вже більше п'ятнадцяти років поспіль ми приймаємо листи дітей до Миколая. Це листи дітей, які проживають в місті Добра, це листи дітей з проекту «Наші діти», це діти загиблих героїв України або діти, які втратили одного чи двох батьків під час повномасштабного вторгнення. Пишуть листи дітки з малозабезпечених сімей, діти, яких виховує тільки мама, важкохворі діти.
Помічники святого надсилають пакунки з різних куточків світу. В коробку стараються скласти все, щоб дитячі очі сяяли від щастя.
Ми збираємо ці листи, реєструємо їх в себе спочатку і потім виставляємо на сторінці «Місто добра» в Instagram, в Facebook ці листи. І нам на пошту пишуть благодійники, чарівники, який лист вони хочуть втілити. Ми дивимося, чи це лист ще вільний, чи він вже зайнятий. Якщо зайнятий, пропонуємо інші листи. Якщо вільний, реєструємо за цією людиною подарунок, просимо там запакувати, надіслати до певної дати, і потім вже ці подарунки приїжджають до нас в офіс.
Вже у Чернівцях речі сортують, аби кожен гостинець потрапив до свого адресата.
Цей подарунок до нас їхав з Америки, і жінка придбала дівчинці навушники, косметика, все як дівчинка просила.
Попри всю передсвяткову метушню, Валерія розповідає, на листку паперу діти найчастіше просять не про речі чи смаколики, а про те, що неможливо загорнути під обгортку.
І про братиків, тобто не закінчується на тому, що просто дитина отримала подарунок. Безперечно, більшість дітей, не те, що більшість, всі діти просять в Миколая миру для України. Є багато дітей, які просять, щоб їхній татко на небесах був спокійним, щоб його душа була спокійна. Є діти, які просять, щоб тато повернувся чи мама повернулася з війни.
Е, Є діти, які просять здоров'я для тата, якщо він зараз захищає нашу Україну, тобто це в кожному листі прописано, це тенденція вже ну, не один рік.
І поки наймолодші чекають на один із найважливіших днів у році, майстри дива перевіряють наповнення пакунків. Все для того, аби у найчарівнішу ніч кожна дитина знову повірила у магію свята. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.